Усім привіт! Поки всі обговорюють, як закінчиться ця війна, я хочу поговорити про майбутнє України, бо мене воно бентежить, бо я не розумію, яким воно буде. Пропоную обсудити декілька ключових сценаріїв, як може розвиватися Україна у майбутньому. Також напишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу, що буде з Україною у майбутньому. Тут немає якоїсь глибокої аналітики, я просто хочу поділитися тим, що я особисто думаю. Пропоную виділити десь три варіанти: це оптимістичний, песимістичний та реалістичний. Я думаю, це буде логічно. Усі інші сценарії, вони лише є складовими з цих трьох основних особисто для мене. Почнемо з сценарію позитивного. Україна має можливість вступити в ЄС та НАТО, та вона вступає в ЄС. Я особисто вважаю, що загалом є політичний запит на вступ України у ЄС, тому Україна може в нього вступити. Я особисто вважаю, що це буде негативно в глобальному та стратегічному плані для України, але тим не менш більшість народу буде щаслива, що Україна у ЄС. Ми ж так довго до цього йшли. Ну і також вступ України в НАТО. Я вважаю, що це буде глобальний та стратегічний виграш України, бо в нас не будуть просто вторгатися, як Росія це робила вже два рази. Тобто такого вже не буде. Це глобальний виграш. НАТО – це потужний військовий альянс, який нам допоможе у разі чого. Тобто це позитивно. Але тим не менш, це буде мати і також деякі негативні наслідки, бо все ж одно НАТО – це якби Захід, це тобто сприйняття якби більш західного світу, не те, що я проти його, просто я констатую факт. Можливо, у якомусь економічному відношенні це трохи мінус, бо все ж таки краще торгувати з усіма. Але, як ви знаєте, у міжнародній системі зараз анархія, тобто нам нічого не заважає бути в НАТО і торгувати, наприклад, з Китаєм, Індонезією, В'єтнамом, я не знаю, з ким завгодно. Тобто це все ж таки великий плюс, що ми вступимо у НАТО. І як тоді піде Україна, як вона буде розвиватися? Ну, я так думаю, що з'явиться якась партія на тлі «Слуги народу», бо «Слуга народу», фактично розвалюється або вже навіть розвалилися. Ви всі знаєте, там депутати заявили з «Слуги народу», що вони не підтримують і формують фракцію. Так ось, я думаю, що основні партії, вони просто зникнуть якось або розкладуться так, аби скластися у одну партію, таку проєсівську, пронатівську. Я думаю, що ось ця партія, вона буде і керувати Україною. Буде якийсь президент такий плюс-мінус, знаєте, адекватний, неадекватний, він не буде дуже сильним, але не буде дуже слабким. Щось посередині. Оберуть такого дуже надійного, але ніякого президента, який, тим не менш, буде проєсівським та пронатівським. Це, я ще раз повторюся, в позитивному сценарії. Такого дійсно немає, я просто фантазую. І ось цей президент, він зробить все, що треба. Він зробить реформи, які ЄС просить, він зробить реформи, які НАТО там все воно буде зроблено. Воно зроблено буде тому, що не президент так захотів, а тому, що ЄС буде тиснути, НАТО буде тиснути, тобто Захід буде тиснути на нас, аби ми все це зробили. І при тому зробили так, як хоче Захід. Таке, просто буде.
Якщо це, звісно, ще раз повторю, це лише моя фантазія. Ось, і цей президент, він буде дуже вдобним для всіх, але він буде ніяким. Тобто це не реально такий лідер потужний. Ну, але тим не менш, усе це буде. При такому якби позитивному шляху Україна стане, ну, не Польщею, але щось типу східноєвропейської країни, не такою потужною, як Польща, бо Польща зараз це по факту, якщо можна так назвати, гегемон у Східній Європі. Я не знаю, чи взагалі можна таку термінологію використовувати, але тим не менш, тобто Польща – це дуже потужний хаб в Східній та Центральній навіть Європі. Ось, але Україна таким не стане, якщо вона вступить в ЄС, в НАТО та усе це інше. Я дуже сумніваюся, бо Україна диспонує набагато більшими ресурсами задля би того розвиватися поза ЄС. Добре, я не буду зараз про це говорити. Добре, давайте обговорюємо другий шлях, більш реалістичний, у який я особисто трохи більше вірю. Це який? Ну, по-перше, Україна зберігає свій внеблоковий статус, тобто Україна не вступає ні в НАТО, ні в які інші структури. І також Україну, я так думаю, все ж таки приймуть у ЄС, бо це дуже-дуже вдобна така політична карточка, яку можуть використовувати європейські лідери, для яких це дуже вигідно. Тобто продемонструвати навіть для своїх виборців, продемонструвати задля якихось ось політичних еліт, що ось ми приймаємо Україну, це дуже просто вигідно. Особливо це вигідно якби відіграш на правих, які в Європі виступають проти якби вступу України. Це більше вже така внутрішня гризня, але тим не менш, я думаю, що Україну приймуть. Тобто в Європі оце лівацьке крило, воно дуже потужне. І вони усі хочуть, аби Україна вступила в ЄС. Тому я думаю, що Україну з дуже великим шансом можуть прийняти у ЄС. Так ось, Україна вступає в ЄС, але не вступає в НАТО. І це дуже важливо. Це дуже важливо, що Україна не вступає в НАТО. Тоді можна орієнтуватися навіть на інші країни. Так, ми в ЄС, але у нас немає обмеження з боку НАТО. Тобто в очах інших країн ми якби не повністю з Заходом. Так, ми у ЄС, але якби не зовсім. Ось подивіться, наприклад, на Угорщину. Так, ця країна у ЄС, але тим не менш у неї дуже розвинена якби енергетична інфраструктура з Росією, також там Китай має свої інвестиції, ну тобто їм нормально. Звісно, Угорщина – це поганий приклад, бо Угорщина дуже бідна, в Угорщині корупція, але тим не менш, я думаю, ми будемо щось приблизно як Угорщина, тим не менш. І ще враховуйте, що якісь будуть стосунки з Білоруссю, навіть з Росією після війни, це, ну, не треба просто заперечувати, вони будуть. І з Таджикистанами, з Казахстанами, з усіми цими станами, тобто ми станемо Угорщиною 2.0. Я думаю, що корупція нікуди не дінеться, особливо в таких масштабах, бо навіть якщо ми вступимо в ЄС, це не означає, що у нас будуть інститути, які будуть дуже ефективно боротися з корупцією. Тобто Ну, але ніхто про це не хоче казати, звісно, ніхто про це не хоче казати, що, ну, якби ЄС це ж ідеальна структура, абсолютно ідеальна. Ну, Угорщину ми не будемо брати в приклад, ну, ні, не будемо брати. Добре, це я вже так маячню несу. При такому реалістичному сценарії неможливо, як би сказати, хто буде президентом. Тобто, я не знаю, хто буде, я не знаю, хто буде після Зеленського навіть, я, чесно кажучи, поняття не маю. При такому сценарії, чесно кажучи, я думаю, що рано чи пізно, звісно, дивлячись з того, як закінчиться війна, може початися нова війна, бо ми не в НАТО, невідомо які гарантії, невідомо, як воно буде працювати. Ну, я це вже казав, можете подивитися, ось тут буде відео минуле, яке я записував. Тобто незрозуміло, як і що буде. Добре, третій сценарій – це сценарій негативний. Тобто Україна не вступає не в ЄС, не в НАТО, все дуже погано, у нас там скорочена армія, у нас все прям дуже-дуже погано. Політична нестабільність у нас зберігається, слуги народу зберігають свою владу, і тоді я не знаю, що буде. Тоді буде просто нова війна через 3-5 років. Я взагалом вірю у такий сценарій, він, ну, може бути. Я не знаю, яка буде ця мирна угода. Можливо, вона буде вигідною, можливо, вона буде невигідною, можливо, це буде сприйнято як програш капітальний в нашому суспільстві, можливо, навпаки. Я не знаю, серйозно. Тобто, і оцей негативний сценарій, він мене дуже лякає. Знаєте чому? Бо ми не позбавимося цього радянського менталітету, ми не вступимо в ЄС, хоча я цього не хочу, але якби для народу це буде дуже великою дизмораллю. Тобто народ перестане вірити самий у себе. І це дуже критичний історичний момент, коли народ не вірить ні у владу, ні у армію, ні навіть у себе. Тобто візьміть приклад початку ХХ століття, коли була УНР, ну, оця національно-визвольна боротьба. Ну слухайте, народ просто перестав вірити самий у себе, у якусь ідею національної держави. І оце мене дуже лякає, ось цей самий негативний сценарій. Тобто, що буде, якщо українці зневіряться в Україні? А таке може бути. Таке може бути при негативному сценарії, який, ну, мені вважається, має шанси, на жаль, на існування. І тоді я навіть не знаю, що буде. Будуть з'являтися, мабуть, якісь інші політичні сили, мабуть, більш радикальні. Тим паче, якщо ми програємо, це реально будуть навіть не те, що правий поворіт, а ультраправий поворіт, бо люди якби будуть шукати, а що нам зробити. Ми були ображені, тобто це такий глобальний ресентимент, що ми були ображені, нас перемогли, і ми будемо вдаватися в якісь ультраправі ідеології, в націоналізм, може навіть в нацизм якомусь, я не знаю, можливо, але, чесно кажучи, усе це якось сказати на майбутнє я не можу, бо я не розумію. Але мене дуже лякає ось ця потенційна можливість зневіритися в Україні, а вона є. І у багатьох людей вона є зараз. Але коли це стане на глобальному масштабному рівні, тоді я навіть не знаю, чи буде взагалі Україна. Блін, так, мене це дуже лякає. Дякую за перегляд. Цей ролик лише був моїми думками. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось тут буде.
Також на цей YouTube канал. Пишіть обов'язково свої думки у коментарі, бо це дуже цікава тема. Дякую вам за перегляд, бувайте і хай вам щастить.